Сьогодні актуальна тема вступ, як завжди, в середину липня кожного року починається вступна кампанія. Як в ЗВО заклади вищої освіти, як заклади ПТО, ПТУ професійно-технічної освіти, так і в заклади фахової коледжі, фахової передвищої освіти. В першу чергу хочу сказати, що Кіровоградщина відкрита, починаючи з першого дня війни, ми відкриті в закладах освіти завжди за потребою очікуємо всіх дітей. Починали з того, що до нас, коли приїжджали діти учнівського віку з 6 по 18 років, у нас було 31%. На сьогоднішній день у нас 45% дітей, які ми залучили, які до нас приїхали ВПО учні, і ми залучили в школах Кіровоградської області. Для нас це важливо, щоб діти в першу чергу соціалізувалися. У нас завдяки цим дітям у нас збільшилась кількість позашкільних секцій і гуртків в школах, позашкільна робота, тому що будь-яка дитина, особливо молодший підліток, є три: молодші, середні, старші підлітки. Тобто особливо молодші підлітки, вони, проживаючи з мамою і папами, звичайно, хочуть грати чи в футбол, чи ще інше. Але залучаючи все позашкілля, вони можуть обрати ту школу, в якій це відбувається. Ну, наприклад, тут у нас збільшилось гуртків. У нас, наприклад, було тільки на початку почалася війна, свій навчальний рік було 514 гуртків при школах, маю на увазі. Сьогодні у нас 675 гуртків. На 161 гурток позашкілля збільшилось за рахунок дітей, учнів, внутрішньо переміщених осіб. І ми слідкуємо за тим, щоб знання, які надаються безпосередньо в офлайн режимі, вони були якісними знаннями. Також у нас сьогодні в Кіровоградській області знаходиться 10 релокованих закладів із освіти. Із Донецької області 6 закладів, із Луганської області 1 заклад, із Херсонської області 3 заклади. З Донецької області заклади – це Донецький університет внутрішніх справ, Донецький державний університет, медичний університет, Слав'янський фаховий коледж Державного некомерційного підприємства Державний університет, Київський авіаційний університет, Торецький професійний ліцей, Донецький обласний центр туризму та краєзнавства учнівської молоді і Білозерський професійний гірничий ліцей. Один заклад з Луганської області, Луганський обласний центр туризму та краєзнавства учнівської молоді, такі, як у нас знаходяться. Вони всі до нас приїхали на початку війни. І три з Херсона: Херсонський державний агроекономічний університет, Скадовський аграрний фаховий коледж, Новокаховський фаховий коледж Таврійського державного агротехнологічного університету імені Дмитра Моторного. Це статистика, яка сьогодні у нас на кінець навчального року була. Кожний заклад – це є дуже цікава така історія. Наприклад, в Донецькому університеті внутрішніх справ діє автошкола, яка забезпечує підготовку водіїв транспортних засобів категорії Б, в тому числі, і для нас це головне, осіб з інвалідністю, яка реалізується у рамках ініціативи «Без бар'єрів» першої леді України Олени Зеленської. Також Херсонський університет, вони сьогодні облаштовують і зацікавлені в облаштуванні ветеранського центру ветеранського Розвитку. Вони у себе хочуть це створити, звичайно, на базі нашого аграрно-фахового коледжу, де вони розміщені фізично. Щороку обласна рада і обласна військова адміністрація проводить конкурси на кращих молодих науковців і на кращих аспірантів, докторантів і все таке інше. І також хочу сказати, що у нас в цьому році брали студенти, брали участь у конкурсі на призначення обласної стипендії студенти як ПТУ фахові коледжі. От, наприклад, Донецький університет внутрішніх справ 12 учасників, Херсонський 2 учасника, Донецький медичний 1 учасник. І стипендію за зайняте друге місце в розмірі 12 тисяч отримав Карпов Микита, студент Донецького університету. Я до чого веду це? Що всі заклади освіти, які знаходяться на території Кіровоградської області, вони не просто відкрита база, фізично відкрита, вони і змістовно відкрита, діють і беруть участь, активні заклади беруть участь у всіх заходах обласної військової адміністрації. Рішенням сесії була затверджена знов-таки нові умови обласної премії молодим науковцям. Молодим науковцям це мінімум повинен бути кандидат наук чи доктор філософії. І там перша премія – це 3 мінімальних, наприклад, 24 тисячі. У розмірі двох мінімальних заробітних плат це друге місце, перше місце – одна заробітна плата. І щороку присуджуються дві обласні стипендії. Аспірантська стипендія – це 8 тисяч, і докторантська стипендія у розмірі трьох мінімальних. Ну, умовно, на сьогоднішній день це 24 тисячі. Ми розповсюджуємо інформацію і залучаємо, соціалізуємо студентів закладів релокованих. І для нас це головне, що вони теж обов'язково брали участь. Ми змінили умови, тому що до цього в положенні не було поняття участь релокованого закладу. Для нас це важливо. У нас в садочках є 1554 дитини ВПО, в школах у нас 4800 з числа ВПО, 21 в ПТУ навчається 241 особа з числа ВПО, 23 коледжі нашої Кіровоградської області, 500 осіб з числа ВПО, в 11 закладів ЗВО 1257 осіб з ВПО. Це ті, хто надають освіту. А тепер, будь ласка, ті, хто до нас приїхав і хотів працювати в закладах освіти. Я буду говорити про педагогічних працівників і непедагогічних працівників. Ми почали статистику з 2022 року. От у нас було 56 педагогічних працевлаштовано і 45 непедагогічних працівників, наприклад. І така цифра плюс-мінус варіюється 45, 50, 50. От в цьому 25-му році у нас 38 педагогічних працівників ми працевлаштували в заклади освіти Кіровоградської області і 55 непедагогічних. А минулий рік, 24-й рік, у нас було працевлаштовано 230 педагогічних працівників і 284 непедагогічних працівників в заклади освіти. Для нас це важливо. Це ті, хто переїхав до нас і які хотіли знайти собі роботу, і вони знайшли роботу у нас. Ми прийняли цих людей. Ми говоримо про вступників із тимчасово окупованих територій. Ми говоримо абревіатуру ТОТ.
Чи вони можуть розраховувати на особливі умови прийому в заклади вищої, фахової передвищої і професійно-технічної освіти? Так, вступники, які проживають на окупованих територіях та в населених пунктах, віднесених до території ведення активних бойових дій, мають можливість вступати. Ну, є таке поняття, є порядок прийому і навчання для здобуття вищої освіти в 2005 році, це наказ Міністерства освіти і науки 271. І є таке поняття квота 1, квота 2. Є дуже багато умов. Ну, в першу чергу, умова перша. Всі ці майбутні студенти повинні проживати мінімум на тих територіях, ТОТ територіях з 1 червня по 30 вересня цього року. Тобто вони можуть проживати, звичайно, 4 роки з початку війни чи 3 роки. Але вони повинні у цей період бути там і або отримати або тимчасову окупацію, яка завершилась після 1 січня вступу у випадках перебування вступників на таких територіях. Важливо, що вступ можливий і на загальних умовах. Це не значить, що тільки спеціальні умови, загальні умови. Для того, щоб вступити в заклади освіти, я буду говорити тільки про Кіровоградську область. Є такі освітні центри. У нас в Кіровоградській області існує 5 освітніх центрів, в яких є чітка структура вступників, які хочуть вступити у ЗВО або коледж. Звертаються в освітній центр, який має назву Крим, Україна або Донбас, Україна при обраному закладі вищої освіти з 1 червня до 30 вересня. В Кіровоградській області освітні центри створені 5, я сказав, це Донецький державний університет внутрішніх справ, Донецький національний медичний університет, Українська державна льотна академія, Херсонський державний агроекономічний університет і Центральноукраїнський державний університет імені Володимира Винниченка. Ці 5 закладів ЗВО в Кіровоградській області, до яких можуть звернутися в онлайні безпосередньо майбутні студенти, а на сьогодні абітурієнти. Контакти освітніх центрів на сайті обраного ЗВО, але Mon.gov.ua міністерстві. До освітніх центрів можуть звертатися вступники з прифронтових територій та тимчасово окупованих територій АР Крим, міста Севастополя або частин Луганської, Донецької, Харківської, Запорізької, Херсонської та Миколаївської області. Звертаю увагу з частинами. Що важливо знати? Для вступників, які не мають українського свідоцтва про шкільну освіту, не мають, наприклад. Вступ можливий лише до того університету через освітній центр, до якого вони хочуть вступити безпосередньо. У які терміни можна подавати ці всі заяви? Вступники можуть подавати 5 заяв на різні спеціальності до одного закладу освіти. Тобто 5 факультетів. В один заклад, але 5 факультетів вони можуть подавати. Вступ, звичайно, онлайн, співбесіда обов'язкова. У разі відсутності документів, що посвідчують особу, паспорт чи ID-картка, Відмітки про реєстрацію можна, а місце проживання на ТОТ України підтвердження може здійснюватися на підставі відомості про місце проживання, довідки про реєстрацію опікунів, батьків і все таке інше. В разі відсутності документів, що посвідчують, допоможуть у відповідально отриманні вперше. Тобто дитина, яка закінчила, наприклад, школу, умовно, у неї нема ні НМТ, у неї нічого нема, але вона хоче вступити в виш України, наприклад, Кіровоградської області, вона повинна звернутися до освітнього центру онлайн і отримати інформацію. Будь-який заклад може давати інформацію з п'яти не тільки про свій заклад, звичайно, вони про свій, але вони повинні, відповідно наказу Міністерства освіти і науки, надавати повинні інформацію про інші заклади, які на сьогоднішній день розташовані. Ну, може, дитина звернулася, перепрошую, випускник звернувся в один заклад, його не влаштовує, але він звернувся до цього. Він хоче інформацію повну отримати. І будь-який заклад із цих п'яти повинен надати інформацію повну. До ЗВО перший етап, він розпочинається за кошти державного бюджету з 19 липня по 1 серпня 18 годину. Другий етап зарахування на контракт з можливістю переведення на вакантні бюджетні місця. Є така спеціальна платформа, яка називається «Вступ 2025». От спеціальна платформа. От заходить абітурієнт, майбутній абітурієнт до цієї платформи, у нього ж є реєстраційний кабінет, в якому він складав НМТ. І він заходить і записує свої всі дані. До коледжів перший етап за кошти з 1 по 23 липня, за контракт з 24 липня по 30 вересня. Які документи необхідно подати в освітній центр і який порядок зарахування вступу? Ну, заява, паспорт за наявністю, свідоцтво про народження, документ про освіту, додаток за наявністю, фото, сертифікат ЗНО НМТ за бажанням, довідка ВПО за бажанням, довідка від школи про річне оцінювання, якщо немає документа про освіту, і порядок зарахування. Після рекомендації до зарахування потрібно подати оригінальні документи. Тобто студент зараховується на перший курс, у нього нема документів, тільки він поговорив, поспілкувався, співбесіда провела. Після рекомендації до зарахування потрібно подати оригінали документів. Якщо неможливо подати документи особисто, вступник може надіслати скани оригінальних документів до освітнього центру. Важливо, у рейтингових списках списки рекомендованих для зарахування наказах шифруються, тому зберігається анонімність. Подавати оригінальні документи необхідно до 6 місяців. Що мається на увазі? Ви вступили, але у вас немає оригінальних документів. Під час ви навчаєтесь, півроку ви навчаєтесь, за цей період ви робите паспорт свій, український паспорт, ви робите, що ви закінчили, інформацію надаєте, що ви закінчили, і є спеціальні органи, які надають безпосередньо, можна звернутися і через наш департамент, департамент освіти і науки, і ми надаємо цю інформацію, яким чином можна за півроку, ви вже вивчились на першому курсі, вам надається ці документи першоджерела. У разі вступу до ЗВО договір про навчання можна укласти дистанційно шляхом накладання кваліфікованих електронних підписів. Взагалі це не проблема. Все можна через, аби було бажання вступити у виш України. Вступні випробування. Якщо у вступника немає українського документа про освіту, що потрібно зробити? В першу чергу потрібно скласти два іспити у школі. Це українська мова та історія України. Наприклад, в Кіровоградській області це єдина школа, це школа «Максимум», колишня школа номер 6, там, будь ласка, складайте. Влітку працюють вчителі, там можна це все зробити. І якщо ви вступаєте в ЗВО, обов'язково два предмети – математика і на предмет на вибір у формі співбесіди, що там безпосередньо. Ви хочете складати все в онлайн режимі.